Вітаю вас, малята! Ми з вами з цікавістю спостерігаємо за змінами пір року. Кожна з них прекрасна по-своєму, і у кожної є свої особливості. Так як зараз пора року зима, то на минулому занятті ми вчилися конструювати сніжинку з паперу. А сьогодні я пропоную виготовити чашку технікою оригамі для того, щоб в холодну пору року ви завжди змогли пригостити своїх іграшок теплим чаєм. Для конструювання нам знадобиться аркуш паперу, колір за бажанням, клей, ножиці, олівець, лінійка та різні візерунки для оздоблення виробу. З аркуша прямокутної форми виготовляю квадрат. Ми вже вчилися це робити двома способами. Сьогодні доречно буде виготовити за допомогою лінійки та олівця. Беру аркуш паперу та виміряю його лінійкою по ширині. Запам'ятовую цифру або ж роблю відмітку олівцем. Кладу лінійку на папір по довжині і переношу відмітку на край паперу. Те ж саме роблю з іншого боку. Прикладаю лінійку до міток та олівцем проводжу лінію. По лінії відрізаю ножицями. Не забуваю правила користування ножицями. Квадрат згинаю навпіл, приєднуючи протилежні куточки. Розгортаю та приєдную нижню сторону до середини. Перевертаю виріб та роблю те ж саме з протилежного боку. Згинаю прямокутник, який утворився, навпіл. Розгортаю та приєдную нижню сторону до середини.
Перевертаю та роблю те ж саме з іншого боку. Наступний згин роблю таким чином. Нижню сторону з'єдную з найвищою лінією згину. Те ж саме роблю з іншого боку. Далі роблю згин, приєднуючи нижню сторону до нижньої лінії згину. Перевертаю виріб і те ж саме роблю з протилежного боку. Кладу виріб горизонтально і відгортаю верхню частину. Відрізаю ножицями по верхній лінії згину. На виробі утворилося багато прямокутників. Ножицями відрізаю праворуч нижній прямокутник. Розгортаю аркуш та склеюю між собою два прямокутника. Перевертаю виріб та намазую клеєм на правий верхній куточок. Приклеюю правий верхній куточок до лівого верхнього куточка. На виробі, який утворився, роблю надрізи до середини. Складаю прямокутники, які утворилися всередину виробу, а потім їх склеюю між собою.
Зайві частинки відрізаю ножицями. Чашка готова. Тепер її треба оздобити візерунками. Я приготувала кружечки. Для того, щоб користуватися чашкою, треба зробити вушко, за яке можна буде її тримати. Для цього беру частинку паперу, який відрізала від виробу, складаю його навпіл, відрізаю половину та складаю її, приєднуючи нижню та верхню сторону до середини. Склеюю між собою. Загинаю з обох боків та приєдную до виробу. Ось така чашка у мене вийшла. Я впевнена, що ви також зможете виготовити і використовувати різний посуд в своїх іграх. А на наступному занятті ми будемо вчитися виготовляти об'ємну ялинку. До зустрічі, малята!